Доброго ранку, шановне панство. Вітаю я і граф вас на нашому каналі Етно-Екопарк. Сьогоднішнє моє відео про роботу, плани на день і взагалі робота серпнева в саду і на городі. Зараз я стою на своєму городі біля Іридарія. Ось мій отой самий ірисовий рай, який був ще нещодавно на моїх відео. Сьогодні це, ну, така собі діляночка, зовсім неприглядна. Ну, погода була несприятлива цей рік. Дійсно, була дуже несприятлива для ірисів. Спочатку їх топило в дощі, дуже-дуже був коренева гниль у багатьох ірисах була. Прийшлося навіть з деякими розпрощатися. Сьогодні вони мають теж не зовсім гарний вигляд, вони не повинні такими бути. Ось все це на добрий лад, все це. О! Ну, аби тільки камеру взяла. Ну, подивіться. Як чорт з табакерки. Все оце потрібно було ще з весни, не з весни, а після цвітіння, все це потрібно було видалити, обрізати їх. Я цього не робила. Чому? Тому що я не хотіла їх спонукати до проростання, саме тому, що я буду їх розсаджувати. Всі ці іриси я планую розсаджувати, тому я залишила так, як є. А вже коли буду розсаджувати, це десь, ну, можливо, через недільки 2-3. Це теж запізно, але, ну, так в мене виходить. Тому я буду їх розсаджувати і там уже обрізати. Доброго здоров'ячка, Дьомик. Доброго здоров'ячка. Завела я тут страшне зілляче, не тому, що я така лінива, а тому, що дійсно не встигаю. Це вчора, в суботу і вчора я тут працювала. Оце на цій ділянці я працювала, тут все приводила до ладу. Ця сторона молодші іриси, тому вони вигляд мають кращий. Але теж буду їх обрізати. Так, ще хочу показати вам на цій ділянці, це я про те, що я робила ці дні, чому я не виходила з відео до вас. Дивіться, ще хочу вам показати, які Барбариси пропоную на продаж. Подивіться, це мої барбариси. Вони це сіянці з позатого року. Дивіться, які гарні кущі. Колір. Бачите, які вони? Є темно-червоний, оце. Саме оце такий навіть бордовий. А є аж чорний. Ось. Дивіться. Просто чорне листя. Вони дуже відрізняються. Я ж кажу, це чорний, дійсно чорний, а то бордовий. А це сіянці цього року. Я їх поки продавати не буду, але подивіться, які вони цікаві. Тут є різні. Я ці насіння брала у пані Лесі, в своєї подружки в садку, і сіяла їх під зиму. Вони тут різні. Є, ось навіть подивіться, ось в купці. Прості зелені, вони не прості зелені. По-перше, в їх бордовий прирост, а по-друге, варієгатне листя. Дивіться, які вони. Різні, різні, різні. Ось показую. Ой, зачепилась за окріп. Дивіться, який він. Яка красунечка. А не рослинка. Ось так само показую. Ой, там показую, там хожу. Дивіться, бачите, яке гарне листя. Це взагалі ось які прирости. І ось такі красунчики в мене будуть на наступний рік. І подивіться, які цей рік я пропоную на осінь. Дуже гарний. Гарні вони є, я вже зараз по них бачу, що вони є високорослі, розкидисті. Є, я бачу, що навіть вертикальні. Дивіться, ось це. Бачите, як він росте? Він не розкидистий. Ось. Не тому, що він маленький, а тому, що така в нього форма, тому що є маленькі і вони розкидисті. Ось, наприклад. Бачите? Цей розкидистий. Тому є різні, а цей ні. Цей буде вертикальний. Тому є різні. І хто який бажає, то звертайтеся. Їх буде багато. Є вже трошки замовлення, але все рівно їх буде багато. Зараз хочу показати вам, ну вона закрита, ні, ось трішечки. Я не знаю, ну це, звичайно, я так думаю, що це щось дике. Але вона дуже похожа на гіпсофілу. Можливо, це і є ось та дика гіпсофіла.
Гарні ось такі куртинки, такі кущики, ґрунтопокривні. Цвіте вона з весни, вже давно, ще я перший раз і другий раз сапала, вона тут була. Можливо, вона відкривається, коли сонце. Дивіться, яка вона. Така повітряна, така ніжна. І така вона, я її залишила, тому що вона мені дуже-дуже подобається. Я б хотіла її розмножити. Це мій гібіскуси болотяні або трав'янисті. Вже вони квітували, але зараз немає цвіту. Ось такі мої справи городні. Показала, що хотіла. І підемо далі, я покажу, які плани на сьогодні. Дивіться, який буде гарний гібіскус відкриватися, бачите. Ще не відкритий. Ось таких куртинок у мене дуже багато. Бачите, таких кущиків. Кущиків, дивіться, який він цікавий. Ну, як ґрунтопокривна рослина, вона дуже-дуже цікава. Ну, такі рожеві квіточки. Я ж кажу, можливо, це якась дика гіпсофіла. Можливо, і не дика. Я не знаю, де вона взялась. Тут садила багато квітів, то, можливо, вона насіння принесла з чийогось саду. Ну, ось така розповідь городня, ще раз кажу. Це чорнобривці, подивіться. У мене вони скрізь квітують. І ось підемо далі. Прийшла я вже в сад, я показала вам трішечки, що я робила ці дні, тепер що буду робити. Ну, по-перше, тут вже в себе в саду потрібно обрізати троянди, які відцвіли. Цей рік ось такого квітування явного другої чи там третьої хвилі не буде точно в саду, тому що вони якісь такі, знаєте, те цвіте, те відцвітає, не по хвилях, це точно. От не масово. Це вже хотіла показати вам колір. Це молоденька рослинка цього осінньої посадки. Тому вони такі. Це з тих новиночок.
Ну, потім покажу. Так, цвіте хризантема. Ну, тут більш-менш хоч прополяно, і то добре. А зараз потрібно ось обрізати лілії, які відцвіли, троянди, теж які відцвіли. Гляньте, який молочай. Це однорічний. Він у мене насівається де хоче. Я зайві видаляю, а так дозволяю йому квітувати. Ну, він гарний. І на фоні троянд. Ось, бачите, як він підкреслює троянди. І на фоні лілій. Як гарно квітують троянди. Так, покажу ще лілію, вона вже перецвітає, на жаль. Це махрова лілія, яку я купувала той рік весною. Я про неї багато розповідала. Ще десь є лілія, можливо, вона ще квітує, можливо, ні. Зараз подивимося, тут і троянди. Да, вона вже відцвітає, от бачите ще. Вона більш така, знаєте, світліша. Ой, вже знову хризантеми цвітують. Це сама проста хризантема, яка витримала всі роки в моєму саду. І завжди вона не хворіє, завжди вона квітує. І мені вона до вподоби, хоча і, ну, така, з простеньких, навіть занадто простеньких. Бачите, буду займатися обрізкою троянд. Не дивлячись на всі погодні умови, хочу сказати, що троянди в мене здорові. Знаєте, паук, вибачте, на шию почепився. Мені багато таких є зауважень, що я не кажу сорти. Скажу так, по-перше, я купувала їх на ринку, багато з них. І мені, ну, от катастрофічно не вистачає часу, щоб сидіти і шукати в інтернеті назви цих троянд, зрівнювати, тому що є багато схожих троянд. Тому я не хочу цим займатися, але для мене особисто в моєму саду здоров'я рослин набагато важливіше, ніж сорта. І я вам хочу показати, ось така рослинка, як зараз ця троянда у мене, я хочу, щоб в мене були всі такі. З самого низу живі, гарні листочки і до самого верху. Оце найважливіше. І коли в мене буде здорова рослина, то байдуже, як її звати. Ну, цю я точно знаю, як звати. Це імператриця Фарах. Дивіться, от на дальньому плані яка троянда.
Так, покажу вам цікаву рослину. Думаю, вона не всіх в садах є, але, ну, багато з вас знає. Це крокосмія або монбреція. Моя, саме моя, зимує. Не завжди вона квітує. От, ну, нема такого, знаєте, яскравого квітування, там, щоб, як показують її на картинках. Але цікава. Цікава і квітує. Подивіться, яка вона. Монбреція. Ось ще бутони. В кого немає, раджу. Ну і заповняє простір. Хто зі мною, то знає, що ось тут в мене росте арабіс. Саме весна – це його час. Він тут квітує дуже шикарно. Після йде на відпочинок і займає його місце це лобулярія або алісум однорічний. Я його ніколи не сію. Він тут насівається сам і має ось такі куртинки. Це нижній ярус у троянд. Посадите його раз, і він у вас назавжди. Головне, не виполоть. Це ще раз показую, це алісум. Ось так, бачите, як, господи, арабіс, вибачте. Це арабіс, і ось так в арабісі цвіте алісум. Вони тут миряться, вони тут не конкурують, а просто от цвітуть і радують. Така стежинка вийшла, це вже літня. Так, ну що? Запах неймовірний. Мій гібіскус, ще раз показую. І йдемо далі. А ось це те, чим я буду займатися сьогодні. Є такий дружній канал, мій дружній канал «Затишний садочок». Це Оля, її канал. Вона продає рослини, в неї дуже багато рослин, дуже багато. Всі вони в горщиках, в основному всі вони в горщиках. І це Олін подарунок. Знову ж, хто зі мною на каналі, то знає, що я вже отримувала від Олі подарунка весною. А це літній подарунок. Я сподіваюся, що буде й осінній. Ох, люблю я ж подарунки. <laughs> Ну, звичайно, я теж для Олі готую сюрприз, але це вже буде на осінь, тому що в мене в основному відкрита коренева, а вона живе в Одесі, то саджати не то, що не раджу, а взагалі категорично не рекомендую. Чому я отримала цей подаруночок? Ну, тому що Оля гарна людина, тому що вона моя дуже-дуже гарна подруга. Не дивлячись на те, що ми мало знайомі, але здружилися дуже-дуже сильно. Що тут? Отримала я десь, мабуть, з тиждень назад, але я не висаджувала, тому що була спека у нас до 40, навіть у нас була. Ну, сьогодні цим займуся. Що тут тільки немає, подивіться. І гаура двох сортів, ось, має одна зацвісти. І перовський, ну це інший сорт. І шавлія. Що тут? Молочай. Аянія. Забулося, як тебе звати. Будлея. Ну, ще й не все сказала, ось ви бачите. Волошку жовту, жовта волошка є, яку я хотіла. Ну, одним словом, тут багато рослин. Одного в хату закрила, щоб не заважав, прибіг другий. Так, ще тут є, от в неї така гарненька рослинка, подивіться, які вони гарнюсінькі. Це іпомея батат. Це трахеліум. Ось один. Це туніка. О, згадала. Так, це ось теж трахеліум. Це інший колір. Це теж від Олі. Ще отримала я від Олі, зараз покажу, такі гортензії. Хоча я маю своїх дуже багато сортів. Ось такі, бачите, вони поламались, була погана доставка нової пошти. Там не провина Олі, а провина нової пошти, як завжди. Так от, вони поламались верхи. Це, як бачите, гортензії із серії Пан. Тобто Пандора, Панфлора, це гортензії низькорослі. Хоч я маю дуже багато своїх гортензій, але саме з низькорослої серії я не купувала ще, тому що я не знала, де їх садити. Це вже я придумала де, тому буду дещо докуплювати. Дещо Оля дала, а дещо там, ну, що хочу купити. Ну, це декор. Це не зважайте, це горщик на декор. Ну, от така моя розповідь. Тому я сьогодні буду займатися висадкою рослин.
Ще покажу флокси. Я до чого, чому я в спеку і чому нам з Олею не чекається осені, і чому я отримала цю посилочку. Скажу, в нас були дуже великі вітри. Дуже великі вітри, тому я і не хочу дуже показувати свою водойму, але все рівно, ну, раз мова за неї зайшла, то розповім. Водойма у нас з плівки, звичайної плівки, і чи кошенята, чи, можливо, ми з чоловіком витягували німфеї і пошкодили плівку. Почали доливати, вода в нас в водоймі із природньої водойми була трактором привезена бочкою, але вона почала, ну, так, меншати і меншати води, то почали додавати із криниці воду, накачувати. І почала вона зеленіти. Вона була прозора-прозора, тут рибки в нас живуть. І тут вона почала зеленіти. Запаху немає, запах звичайний, ну, води. Але сама поверхня води ніби зелена. Тому я коли розповіла це Олі, Оля сказала, потрібна пістія. Терміново. Саме вона чистить водойму. І ось, ну, я запитала, де її взяти? Вона каже, буде. І вона прислала цю пістію із своєї водойми нам. Ось, бачите, вона плаває. Я ж кажу, чого я не хотіла показувати водойму, у нас було дуже-дуже вітри страшні, це не тільки у нас, здається, по всій Україні. І нападало багато листя з верби. Це теж сьогоднішня моя робота сачком виловити все це листя, яке плаває, ось, бачите, на поверхні, навіть на німфеях. Ось здалеку плавають німфеї. Цвітуть. Не плавають, а цвітуть. Вибачаю. І ось так плаває пістія, бачите? Ну і коли вже Оля сказала, що прийшле мені пістії для чищення води, то заразом і рослинки прислала, які я хотіла, а які вона просто от вирішила, що мені вони потрібні. Дійсно, вона права, потрібні. Така розповідь. Ну, я ж кажу, перше це висадка рослин, тому що у нас сьогодні похмуро і це радує. Друге, ось почистити водойму обов'язково від листя. Зараз покажу вам, як погоріли навіть гортензії. Подивіться. Це Ваніла Фрайс. І вона не рожевіє, а скоріше стає якась така грязна. Це штампова гортензія Ваніла Фрайс.
Бачите, ось це ті штампи, які я робила сама. Я бачила у своїх друзів-блогерів, що гортензія Vanilla Fraise навіть на купованому професійному штампі не росте вертикально, а все рівно згинається горизонтально. Тому зразу я засмутилася, а потім, коли побачила, то і зрозуміла, що це її така фішка. Ну, а це теж моя гортензія на штампі, але подивіться, як вона гарно, які величезні квіти. Ось подивіться, навіть ось моя рука, дивіться. Які величезні квіти, і вона їх тримає. Це теж, ще раз кажу, мій штамп. Знизу все буде обрізатися. Це я залишала низ для страховки. Я не знала, як в мене вийде, і я залишила. Звичайно, він обріжеться все і піде штамп. Ось така. Тому пробуйте, штампи робляться дуже легко. І це Vanilla Fraise. Флокси. Бачите, яка краса. Так, далі. Що буду далі робити? Покажу. Перш ніж іти показувати, що я буду робити, хочу показати по дорозі фрамбозіні Ренсам гортензію. Подивіться, як вона порожевіла. Вона навіть не рожева, вона червона. Рудік, дай мама зніме. Подивіться, яка краса. Дійсно, гортензія варта, Рудік, уваги. Ну, Рудік не дає мамі зняти. Ой, дивіться, яка вона гарнезна. Угу. Ось така моя буде робота. Це кашпо, зроблене сином під моє замовлення. Це я вже, як вам показувала, це ділянка ще не освоєна. Вона була виорана, косилася декілька разів, але тут я її залишила на осінь. Це все моя робота, її потрібно буде висипати. Тут я малесеньку діляночку висипала, тому що хочу розсадити свої молодила. Знову ж, хто зі мною на каналі, то пам'ятає, що я ще весною купувала набір молодил, от знаєте, як кажуть, по случаю. Да? Випадково я натрапила десь в Фейсбуці на жіночку, яка продавала 50 сортів молодил за 300 гривень. Я їх взяла. Вони всі були різні, я їх взяла, але на той момент в мене не було де їх висадити. Всі знають, що молодила – це такі рослини, які не категорично не виносять посадки, ну, якби групової, да? Тому що, ну, як я на них кажу, це маленькі жемчужинки в великому саду. Їм потрібно ніби подіум, щоб їх розгледіти. Тому я висаджувала їх де могла на той момент. Була зроблена ось така клумба, ну, біля доріжки. Бачите? Біля доріжки зроблена така клумба для того, щоб посадити саме молодила. Вона виявилась, ну, це було тимчасове, така, ну, затія тимчасова, щоб хоч посадити, знаєте, щоб їх десь посадити. Але мені воно сподобалось, я не буду її звідси забирати, тому що вона ніби йде початок чи продовження ось мого рокарію. Це рокарій, як бачите, і сюди йде ніби продовження. Тому вона так і буде тут. Взагалі тут я нічого не буду перероблювати, тому що, ну, воно вийшло доволі, мені подобається. Бачите, які молодила. Я покажу їх пізніше, ці молодила. А інші були посаджені, зараз покажу, ось таке корице. Так, ідемо, ідемо, йдемо. Як бачите, з бур'янами я тут поборолася, тут їх немає, вже все нормально. Я задоволена. Дивіться, ось таке коритечко було висаджено. І вони почали зростатися. Там вже я довбала, пересаджувала, вони почали зростатися всі. Тому терміново звідсіля, щоб не заважали одне одному, та й сорти не переплутались, я їх пересадила. Вирішила пересаджувати. І пересаджувати я буду їх ось в такі кашпо. Вони будуть різні. Це одне з кашпо. І саме сюди, от я буду його наповнювати спочатку камінням, битим кирпичем, цеглою битою, потім камінчиками, потім вже пісок з землею. І буду висаджувати тут свої молодила, робити композиції. Не просто висаджувати, а робити отакі міні-садочки у великому садочку. Ну, от така робота. Все це я після покажу, що я робила і що в мене вийшло. Я Роблю на свій смак. Можливо, він не співпадає із іншими смаками, але, ну, я так бачу, я так хочу робити, я художник свого саду або творець свого саду. Тому вибачайте, якщо комусь не до вподоби, то, ну, буває. У кожного є свої садочки, то кожен хай робить на свій смак. Мій смак такий. Так, починає друге цвітіння дельфініум. Він дуже гарний, але чомусь я не бачу такого ефекту, як він був весною. Ну, побачимо. Ось інший дельфініум. На цьому я буду закінчувати, бо вже і так розтягнула відео. Тому на цьому закінчу і піду працювати, тому що час не стоїть. День вже поменшав, погода теж змінилась на краще. О, ось бачу, вже зацвіла гальтонія. Цікаво. Потрібно, не потрібно, я дуже хочу зробити для вас репортажі з кожної клумби, яку я робила весною 3 місяці назад, що де цвіте, що радує, що не вдало посаджене, що потрібно пересаджувати, тому що це процес, вічний процес. Сад – це вічний процес. І посадити і любуватись, ну, у нас, принаймні, квітникарів, любителів так не виходить. Всім гарного дня. Ну, що я можу сказати? Не пекучого дня. Кому потрібно, хай піде дощик. Миру, спокою і слава нашим захисникам, які стоять на варті нашого спокою, нашого життя. І все буде Україна!